Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І подивимося з вами на знижки, акції. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо ось такої новиночки. Відерце для сміття пластикове, невеличке. На жаль, об'єм я не знайшла. Одягаєте пакет для сміття і ось так фіксуєте. І коштує така новинка 229. Ще є ось такий кошик для сміття. Також пакет одягаємо і фіксуємо ось так. По 88. І ось таке ще відерце для сміття з малюночком 129. Знижка, дивіться, на ось таку чашечку і блюдце хмаринки. Мінус 50% знижка по 99. І ось така чашечка і блюдце в сердечках по 169. Дуже подобається мені ось така чашечка і блюдце, ще й ложечка. Але знижка невеличка, мінус 20%, 199. Ось такі подушки декоративні з малюночком. Така як смужечка. З одної сторони малюночок є, а з іншої вони однотонні, ось так. І на блискавці. Так, показую ось. І зі знижкою 129, так, а коштували 169. І ось такі ще подушки декоративні, але вже однотонні. Ось. Однотонні і дуже з гарною знижкою. Коштували 99, а зі знижкою 59. Дівчатка, дивіться, ось такі черевики, вони жіночі, утеплені, на блискавці, ось, і на липучки. Такі легесенькі, 899. І ось такий ще варіант. Також на блискавці, утеплені і на шнурках ось 899. Дивіться, кофточка дитяча, бавовняна. Ось.
Дуже з гарною знижкою по 29. І ось такі штани дитячі, бавовняні, світленькі і ось такі темненькі. Також по 29. Шкарпетки чоловічі з малюночком по 29. Вони вже теплі. Шкарпетки чоловічі, демісезонні, білі та чорні по 29. А це вже шкарпетки жіночі, махрові високі по 29. І це шкарпетки жіночі, махрові з малюночком високі по 29. Ой, дівчатка, дивіться, ось така новинка, капці, чобітки для нас з вушками. Вони утеплені, дуже тепленькі. Ще ось такий варіант по 549. І ось така ще новинка. Чоботи чоловічі. На блискавці, утеплені. Ось так. І вони гумові, так. І ціна їх 449. Це вже дитячі чоботи. Також вони утеплені. І вони на липучках. Ось. Зовсім-зовсім легесенькі. І ціна їх 299. Дивіться, ось така новиночка. Листочок. Це килимок придверний. Різні написи. Ще ось такі в клітиночку і малюночки. Цінника, на жаль, ще немає. І подивимося з вами, скільки коштує килимок. Чайник для заварювання чаю скляний. І ось така гламурна кришечка. На об'єм 1,5, так, чайник. І ціна його 249, це новинка. І ось такий ще чайник для заварювання чаю скляний. А це підставка для кришок металева, чорна. І ось така ще біла. Так, 219. Ой, дивіться, яка новиночка. Малюночки, листочки, грибочки, квіточки, гарбуз, як риманочка. Цінника нема. Ні, це соусниця порцелянова. І вже зі знижкою 49. Так.
Також новинка келих для глінтвейну скляний з написом і малюночком. По 77. Дивіться, знижки на чашки порцелянові, зайчиня. Ось. По 29. І знижка на чашку скляну з подвійними стінками по 88. Чашка чорно-біла, така з малюночком. Це також новиночка по 99. Черепашка. Як ви думаєте, що це? Це підставка пластикова під чашку. Так. Я б ніколи не здогадалася. Ще й зі знижкою по 99. Підставка для чашки. Миска керамічна казацька. На об'єм 750 мл по 55. Форма ось така для запікання скляна, прямокутна, на об'єм 2 літра по 179. І ось така ще форма для запікання скляна, вона невеличка, об'єм 650 мл по 179. Піала червоної глини, ось, на об'єм 700 мл по 69. І ось така тарілочка обідня червоної глини по 69. Менажниця дерев'яна для закусок, прямокутна, по бокам ось такі ручки, 299. Це вже менажниця дерев'яна овальної форми зі знижкою по 99. Ось така ще менажниця невеличка, з підставкою під чашку та десерт. Ось по 99. Банка для сипучих, ось така скляна, кришка сердечка на об'єм 1,5 по 59. І ось така банка для сипучих скляна, кріплення таке металеве на кришки, також об'єм 1,5 по 59. Вінчик для взбивання. Це більш така новинка з фігуркою. Зірочка, ось такий чоловічок і ялиночка. Так. Ручка дерев'яна по 77. І ось такий вінчик, також більш як новинка. Сам вінчик пластиковий, а корпус металевий і ручка пластикова по 88. Металевий вінчик, ручка пластикова по 27.
Форма для випікання силіконова, кекси, 9 кексів на формочці Алмо 109. Ось така ще форма для випікання кексів. 6 кексів на формочці 119. Ось така ще форма для випікання силіконова. Ведмедики по 59. Форма для випікання силіконова ведмедик по 29. Форма для випікання силіконова. Ведмедики і лапка ведмедика по 88. І ще ось така зелена. Ось така підставка для столових приборів. Металева, одно дерев'яне. Мінус 20% знижка 119. І ось така ще сушарка для столових приборів. Пластикова по 99. Серветочка настільна, порційна, невеличка, з китицями по 99. Серветочка настільна, порційна, ось така як плетена, вона вже побільше, по 77. Серветочка настільна, ось така ще плетена, 129. Ось така малесенька серветочка вже плетена по 88. Подивимося з вами на кошики. Кошик для зберігання, такий більше як сумочка, ось текстильний і має відділення не одне, бачите, так ось 229. Овальної такої форми. Ось. А ось така і новинка. Але вони між собою так схожі. Подобається цей кошик, що він так легесенько складається і мало займає місця, і розкладається. Ну, напис так, по бокам ручки. І ціна його 199. Контейнер прямокутний пластиковий на об'єм 1,5 по 29.
Контейнер харчовий пластиковий. Такі собачки на об'єм 900 мл. Ще ось такий малюночок по 15. І ось такий ще контейнер, також він пластиковий для зберігання нарізки. Він не маленький, плоский і такий прямокутний. По 55. Краб для волосся металевий. Метелик по 55. Краб для волосся пластик прямокутний по 29. Краб для волосся хвилястий по 29. Ось такий ще варіант. Квіточка. Краб для волосся пластик фігурний. Резиночка для волосся лавіт пружинка по 11. Резиночки для волосся дві в наборі по 17. Резиночка для волосся лавіт по 7. Це вже заколочки для волосся по 17.